Усім привіт! А я зараз розповім, як легко та просто встановити фірмову штору на ваше віконечко навіть дівчині. Найголовніше, не поспішайте, робіть все по черзі, як сказано у цьому відео. А почнемо ми із розпаковки.
А разом із шторою до вас приїдуть 4 шурупи, це щоб прикрутити штору, 2 шурупи для нижньої фіксації, 2 петельки для струни і 2 запобіжники. Вони будуть знаходитись на ланцюзі. А петельки одразу рекомендую вставити, щоб ви їх не загубили.
Приміряємо штору на вікно. Розкриваємо, не бійтеся. Так. Тягнемо за ланцюжок, він міцний. Потім відкриваємо саму штору. До кінця відкриваємо, і це буде робоча частина цієї шторки. І приміряємо на саме вікно. Повністю відкрита штора у режимі ніч у вас повинна знизу майже бути по краю штапіка. Обережно скрутіть штору, щоб вона рівномірно накрутилася на вал. У фірмовій шторі стандарт ліска волосінь у вас прийде окремо, і її потрібно буде самому встановити. Якщо у вас одна штора, ви просто цю ліску ріжете на дві рівні частини і вішаєте. Але якщо у вас дві і більше штор, я би рекомендував спочатку відрізати на одну штору дві штучки. Це я б відміряв би від верхнього відкосу до підвіконня відстань і відрізав би дві штучки, і потім його прикріпив. Кріпиться воно дуже легко, ми дістаємо кріплення в бік, заводимо або в верхнє, або в нижнє, все одно, ну, в нижнє буде коротше. Заводимо у круглий отвір, робимо маленький вузелок, щоб хвостик був не дуже великий, бо він буде стирчати. І заводимо, і ось він буде в такому пазі. З другим кріпленням робимо те ж саме. А фірмову штору стандарт легко розібрати таким чином. Тут не потрібно нічого діставати, ви просто відгибаєте кріплення і дістаєте штору. І потім, коли ви її прикручите, знову відгибаєте кріплення і вставляєте її на місце. Вставляємо сверло у шуруповерт чи в гвинтокрут. Якщо навіть у вас його нема, то це можна зробити викруткою. Прибираємо поки цю частину, однією рукою беремо всю штору. З цієї сторони вона повинна бути вставлена, щоб вона у вас не випадала. Потім беремо шуруповерт та саму штору. А тепер притуляємо штору і виставляємо її край тканини по краю штапіка. А потім просверлюємо шуруповертом верхній отвір обережно, щоб не покоцали відкос.
Одною рукою тримаємо, а іншою прикручуємо. Зверніть увагу, якщо ви прикручували штору і розкручували рулон, поверніть її назад, для того, щоб ви могли її вставити. Беремо цю частинку, вставляємо її збоку та збираємо штору. Далі ми знімаємо малярну ленту з ланцюжка і відкриваємо штору. Не забуваємо, що у нас олівець завжди під рукою. Зараз поясню для чого. Ми відкрутили штору і дивимося, щоб тканина йшла паралельно штапіку. Вона може бути там 2-3 мм вправо-вліво, але по довжині вона уздовж штапіка повинна, щоб йшла. Намічаємо олівчиком. При умові, коли ви просто будете розкривати, воно може здвинутись і ви побачите. Ось хоп, і виставляємо. Далі просверлюємо отвір зверху. Обережно не покоцайте відкос. Беремо шуруп. Лайфхак один маленький. Якщо у вас є відкривне вікно, на ньому можете класти і олівець, і шурупи, і краще з запасом, якщо вони у вас випадуть, щоб ви могли скористатись новими. І прикручуємо. Прикрутили, вставляємо на місце. Далі перевіряємо, чи все паралельно штапіку, як ми хотіли зробити. У нас так. На відкривному вікні край штори виставляємо по краю штапіка і приблизно посередині, щоб край тканини був по краю штапіка теж. Сверлимо отвір і прикручуєте штору. Одна сторона у нас прикручена, інша ні. Ми відкриваємо штору. Робимо це для того, щоб ми могли її рівненько виставити. Після того, як я виставив її, ми беремо олівчик і малюю тут полоску, щоб я розумів, на якому рівні зараз буду прикручувати штору. Тримаємо штору однією рукою, другою розбираємо. Натискаємо на це місце, і вона повинна відкритись. Беремо шуруповерт, дивимося, щоб штора не здвинулась з намальованої полоски, і сверлимо отвір. І прикручуємо туди шуруп.
І вставляємо на місце. І зверніть увагу, ми не прокручуємо штору не туди, не сюди, ми в такому ж положенні ми вставляємо. Щоб ланцюжок вам не заважав, його можна повісити на ручку. Тому якось зараз ми будемо вішати струни. І він буде бовтатись. Потім ми беремо ліску і вставляємо її у петлю на противовісі. Дивимось, чи зверху там лісці нічого не мішає. І знизу нам потрібно буде дивитися ось на це місце, вправо-вліво водити, десь обрати більш-менш серединку. І потім, притуливши, намалювати олівчиком полосочку, тут, щоб ми розуміли, де нам кріпити. Зверніть увагу, якщо вам потрібно буде це встановити на глухе вікно, цей хвостик потрібно відламати, щоб він мог прилягати до вікна. А далі ми фіксуємо струнку. Вставляємо одразу ліску сюди в ковпачок, потім проводимо крізь втулку. Якщо воно не проходить, ви, мабуть, забули відкрутити, так що відкрутіть. Якщо відкручено, вона пролізла сюди. Ми трішки натягуємо її, щоб вона в натяжку було. І потім вже викруткою крутимо по годинниковій стрілці. Але дуже не перекручуйте, тому що переріжете ліску. Краще не докрутіть, відчувайте, що воно вже туговато йде, зупиняйтесь, трішки отак побринькайте, як на гітарі. Якщо воно не вистрілює, все, одягаємо ковпачок зверху, готово. Ну і відрізаємо.
Дивіться, вам в першу чергу потрібно перевірити, чи правильно у вас встановлені ці обмежувачі. Ми беремо, відкриваємо повністю штору, дивимось, один стопор працює правильно, другий, оп, зупинився він тут і фіксує штору по краю штапіка.
Ось ми з вами і закінчили установку фірмової штори.